Серія пам'ятних монет України «Герої козацької доби», присвячена пам'яті Северина Наливайка, провідника козацько-селянського повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого - тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років в Україні проти польського панування. На аверсі монети в центрі у намистовому колі зображена композиція, яка символізує національну ідею соборності України, гербові фігури покровителя Києва святого архистратига Михайла та коронованого лева Галицько-Волинського князівства, що тримають малий державний герб України, тризуб на щиті. Над композицією розміщена дата тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік карбування монети. Вгорі по зовнішньому колу напис «Україна», внизу у два рядки двадцять гривень, позначення номіналу монети. Написи по колу відокремлені один від одного бароковими орнаментами із зображеннями грифонів. Ліворуч від числа двадцять позначення і проба дорогоцінного металу срібло дев'ятсот двадцять п'ятого гатунку, праворуч його вага у чистоті тридцять одна ціла одна десята. На реверсі монети в центрі зображено постать Северина Наливайка на коні з шаблею у правій руці та смолоскипом у лівій. Внизу та праворуч фігури озброєних повстанців. На лівому матовому сегменті між зовнішнім кантом монети і намистовим півколом розміщено напис «Северин Наливайко». На правому матовому сегменті у два рядки напис тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий - тисяча п'ятсот дев'яносто шостий роки повстання під проводом Наливайка. Підпишись на канал, постав вподобайку, напиши, які монети хочеш собі в колекцію.